Слава Україні! Полковник Нацгвардії наживався на дронах та ребах. У Деражні просять вшанувати героя. Правоохоронці Шепетівщини працюють із підлітками. Про це та інше далі у випуску. Полковнику Національної гвардії Василю Машильському обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року включно із альтернативою внесення застави у розмірі два мільйони гривень, повідомляє Суспільне. Нагадаємо, він підозрюється у корупції під час закупівлі дронів та ребів для його ж військової частини. другого серпня НАБУ та САП викрили корупційну схему із завищенням цін у державних контрактах на закупівлю Б П Л А та РЕБ. Серед затриманих також екс-голова Луганської О В А Сергій Гайдай, який після цього обіймав посаду очільника Мукачівської Р Д А. Президент Володимир Зеленський третього серпня підписав розпорядження про його звільнення. За даними слідства, в оборудці брали участь чинний народний депутат від «Слуги народу» Олексій Кузнєцов з Луганщини. Як повідомляв голова фракції «Слуг» Давид Арахамія, членство нардепа у політсилі призупинено на час розслідування. У Лозовій на Харківщині зросла кількість загиблих внаслідок нічної ворожої атаки, повідомляють місцеві ЗМІ. Відомо про двох жертв внаслідок атаки. Загинув п'ятдесятип'ятирічний черговий механік одного з залізничних підрозділів. Ще в однієї жінки не витримало серце. Крім того, поранень різного ступеня та гострої реакції на стрес зазнали десятеро людей. Серед них чотирнадцятирічний хлопець та тринадцятирічна дівчинка. Пошкоджено залізничну інфраструктуру, вибиті вікна у сусідніх будинках та дитячому садочку. Триває ліквідація наслідків. З Олександром Шеліним завтра, шостого серпня, прощатимуться у Деражнянській громаді. Усіх мешканців просять гідно зустріти героя та віддати шану його відважному подвигу. Воїн загинув двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Майже півтора року рідні сподівалися на диво. Однак Д Н К-експертиза підтвердила найгірше. Траурний кортеж слідуватиме маршрутом Копачівка, Шпичинці, Теперівка, Деражня містечко, Деражня сільгосптехніка, Зяньківці, Іванківці, Божиківці. Прощання із загиблим героєм відбудеться у селі Божиківці. Поховають Шеліна Олександра Анатолійовича на місцевому кладовищі. Вічна пам'ять та шана захиснику, щирі співчуття рідним. На Старосинявщині жінка зарізала свого співмешканця, їй присудили одинадцять років позбавлення волі. Окрім цього, вбивцю зобов'язали сплатити понад один мільйон гривень матеріальної та моральної шкоди родині загиблого. Нагадаємо, подія сталася в селі Заставці Старосинявської тергромади двадцять сьомого липня минулого року. Між сорокавосьмирічною жінкою та її сорокап'ятирічним співмешканцем розпочалась суперечка. В ході конфлікту зловмисниця схопила кухонний ніж та декілька разів вдарила ним чоловіка.
Побачивши, що накоїла, жінка звернулася до сусідів, які й викликали швидку. Медики, в свою чергу, повідомили про подію поліцію, потерпілого госпіталізували, однак лікарі не змогли його врятувати. Від отриманих травм чоловік помер у лікарні. Залізнична пастка. Що ти знаєш про зачепінг? У Шепетівці освітні офіцери провели профілактичну акцію для підлітків. Інспектори служби освітньої безпеки Шепетівського районного управління поліції провели інтерактивну акцію біля центрального вокзалу, аби нагадати та застерегти підлітків і дорослих від нової небезпечної розваги – зачепінгу. Це коли діти та молодь чіпляються за зовнішні частини потягів, трамваїв або метро, щоб відчути адреналін чи зняти відео для соцмереж. Поліцейські наголосили дітям, наскільки небезпечним є зачепінг. Така гра може закінчитися серйозними травмами, каліцтвом або навіть смертю. Відомо, що підлітки часто йдуть на такий ризик заради популярності в інтернеті, лайків, переглядів і підписників. Проте жодні віртуальні вподобання не варті людського життя. Також правоохоронці наголосили на відповідальності, яку несуть порушники правил безпеки на залізничному транспорті, та закликали бути обачними і відповідальними. У зв'язку із виконанням ремонтних робіт мереж інтернет інженерних комунікацій та робіт із влаштування підвищеного пішохідного переходу на перехресті вулиць Грушевського, Проскурівської в місті Хмельницькому з сьомого по тринадцяте серпня буде перекрито рух автотранспорту на вулиці Грушевського, ділянка від вулиці Героїв Майдану до вулиці Проскурівської. А також з чотирнадцятого по тридцяте серпня на вказаній ділянці буде частково обмежено рух автотранспорту. Управління комунальної інфраструктури сподівається на розуміння та просить вибачення за незручності, спричинені виконанням необхідних робіт. Це уся інформація на дану хвилину. Ми ж продовжуємо інформувати вас про актуальні події та новини на офіційних сторінках у соціальних мережах. Долучайтеся, аби не простити, не пропустити нічого важливого. Зустрінемося у наступних випусках.